Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В Запоріжжі відкрили кризову кімнату для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Деталі за мить. Залишки їжі, сміття та засоби гігієни. Які ще знахідки бувають у каналізації та як комунальники вирішують ці проблеми, дивіться у випуску. Обережно паразити. В Запорізькій області збільшилася популяція кліщів. Як убезпечити себе від небезпечних укусів, розкажемо далі. Потрощена плитка, розкидані уламки та калюжі крові – це наслідки падіння в одному з парків Запоріжжя поки не встановленого військового об'єкта. Станом на вісімнадцяту годину відомо про шістьох постраждалих, серед яких п'ятеро дітей. Найменшому всього один рік, їх ушпиталили з пораненнями першого та другого ступенів тяжкості. З деталями Тетяна Пода.
Пан Антон змітає потрощене скло біля свого мафа. Йому пощастило. В момент падіння невідомого військового об'єкта чоловік був далеко звідси. Почувши про інцидент, приїхав до своїх підлеглих.
Да, здесь был сотрудник. В момент я здесь не находился, услышал взрыв, услышал, что на Шевченковском. Естественно, побеспокоился о сотрудниках. Приехал, слава богу, э, э, с командой все нормально, все целы. Вот. Ну, а объект, как видите, вылетело окно, вылетел потолок.
За кілька метрів від мафа помічаємо вирву. Вона хоч і невелика, та численні уламки від вибуху розлетілись на кілька десятків метрів, пошкодивши лавки в парку. Також відомо про постраждалих. Подекуди видно калюжі крові.
На даний час є попереднє повідомлення про шістьох пострадалих, з яких маленька дитинка на обстеженні в обласній лікарні. Те, що я бачив, була одна жіночка з рваною раною ноги, була, була виток великої крові, втрата крові. Інші були у нас люди з пошкодженнями осколковими.
Місцеві розповідають, після обіду почули гучний вибух, одразу попадали на підлогу. Та дехто вже не вперше бачить уламки ворожих боєприпасів біля своєї оселі. Пані Оксані довелось покинути рідну домівку в Горлівці Донецької області ще кілька років тому.
Град разорвался на поле возле дома, залетел осколок, ударил, отрикошетил об стенку и упал на диван. Это хорошо, что отец заснул в зале.
А так бы отца убила.
Для запоріжців цей парк – улюблене місце відпочинку, де люди гуляють сім'ями. Нині ж навіть дитячий майданчик, що розташований за кілька десятків метрів від епіцентру вибуху, посікло уламками.
Я тут со своим ребенком гуляю. Почему я сейчас пришла глянуть? Потому что уже больше я с ней сюда не приду.
За інформацією місцевої влади, постраждали й квартири в будинку, що розташований навпроти парку. Там повибивало вікна. Деякі мешканці вже взялися закривати їх плитами О С Б. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. шістдесят артударів, три атаки авіабомбами та шість з реактивних систем залпового вогню. Так, під російськими обстрілами минув ще один день повномасштабного вторгнення для прифронтових сіл регіону. Ворог продовжує гатити по мирних жителях. Тільки за минулу добу пошкодив ще чотири десятки цивільних об'єктів.
Під час артилерійської атаки по житловому кварталу Гуляйполя вісімдесятип'ятирічний чоловік отримав важкі травми. Його оперативно доправили до найближчого медичного закладу. Але, на жаль, врятувати гуляйпільця не вдалося.
На запорізькому напрямку росіяни зосереджують всі зусилля, аби не допустити просування Збройних сил України. Натомість наші бійці дістають ворога і в тилу. Зокрема, напередодні Бердянська міська військова адміністрація повідомила про бавовну в готелі «Дюна», де проживало військове керівництво рашистів. Будівлю фактично зрівняли з землею, та про жертви ворога говорити зарано. Чекаємо офіційної інформації від Генштабу.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Майже дві роти противника та з десяток військової техніки росіян ліквідували українські бійці на Таврійському напрямку за останню добу. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський. На відео, яке він опублікував, бачимо вдалу роботу нашої артилерії по ворожих позиціях. Водночас, за інформацією Генштабу Зе Ес У, українська армія має успіх поблизу Бахмута. За словами речника Андрія Ковальова, на напрямках Біла Гора-Андріївка та Біла Гора-Курдюмівка наші захисники успішно атакують та закріплюються на зайнятих рубежах.
На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії наші захисники успішно відбили атаки противника в районах населеного пункту Григорівка та східніше Оріхово-Василівки. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Чотирьох жителів Донеччини поранили росіяни минулої доби. Це сталося внаслідок ворожих обстрілів приватних будинків у кількох населених пунктах області. Обстріл залишив місцевих без дахів. Над головою пошкодив зо два десятки осель, одну нежитлову будівлю та інфраструктурний об'єкт в регіоні.
Водночас російські терористи накрили вогнем житлові квартали Херсона. Влучили в місцевий гуманітарний штаб та щонайменше в п'ять осель. Обласна влада повідомила про п'ятьох постраждалих.
Серед них восьмирічна дівчинка, в котрої діагностували поранення середнього ступеня тяжкості. На момент ворожого удару вона знаходилася на подвір'ї будинку. У шістдесятивосьмирічного чоловіка важкі поранення. Йому уламками травмувало голову, шию, грудну клітину, руки та ноги. Двоє людей, п'ятдесятишестирічна жінка та п'ятдесятидворічний чоловік, дістали поранення середнього ступеня тяжкості.
Чинять терор проти мирного населення окупанти і на тимчасово захоплених територіях України. За повідомленням Генштабу Зе Ес У, в Генічеську почастішали катування місцевих. Все через те, що російські солдати хочуть вислужитися перед керівництвом, а відтак все більше українців проходять через підвали та репресії. Показати справжнє обличчя Росії стало завданням президента України Володимира Зеленського на саміті НАТО у Вільнюсі. В перший день візиту з собою він взяв бойовий державний прапор Бахмуту, аби продемонструвати силу українського народу. І досягненням після зустрічі першого дня стали домовленості з Німеччиною про поставку додаткових пускових установок П «Петріот» та ракет для них. Нині ж у другий день саміту НАТО президент Володимир Зеленський озвучив основні пріоритети порядку денного для України.
Questions. The first one
Перший – нові пакети підтримки для нашої армії на полі бою. Друге. Вважаю це запрошення до НАТО. Потребуємо розуміння, що ми матимемо це запрошення на той час, коли безпекова ситуація це дозволить. І третє. Ми обговоримо сьогодні гарантії безпеки для України на шляху до НАТО.
for Ukraine.
Виплати внутрішньо переміщеним особам продовжать ще на півроку, але не для всіх. Наразі таку грошову допомогу отримують понад два з половиною мільйона людей. Нова постанова уряду вносить зміни до порядку призначення виплат для В П О. Зокрема, не виплачуватимуть гроші люди, чий майновий стан дозволяє обходитися без державної допомоги. Про скасування виплат кожного отримувача повідомлять. Рішення органів соцзахисту можна буде оскаржити. Вже з першого серпня гроші не виплачуватимуть тим, хто перебуває за кордоном більше ніж тридцять днів без поважних причин, повернувся до покинутого місця проживання, а також колаборантам та всім, хто перебуває у місцях позбавлення волі. З першого вересня виплати скасують людям, які придбали нове авто, земельну ділянку, будинок чи квартиру вартістю понад сто тисяч гривень або має депозит у банку на таку ж суму чи банківські метали. А також люди, які мають житло на підконтрольній Україні чи на окупованій території, площа якого перевищує тринадцять з половиною квадратних метрів на одну людину.
Ціни на пальне зростатимуть найближчі два-три тижні, а на початку серпня стабілізуються. Про це під час брифінгу повідомив директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. Нагадаємо, вартість пального збільшилася у зв'язку з поверненням податків до рівня дві тисячі двадцять другого року. За перший тиждень дії нового Пе Де Ве роздрібна ціна на дев'яносто п'ятий бензин в середньому зросла на три гривні, дизель подорожчав на майже три з половиною, а скраплений газ майже на півтори гривні. Надалі ціна буде збільшуватися за рахунок акцизу, який сплачується в той момент, коли вантажівки перетинають кордон. Проте дехто з постачальників передбачив ситуацію та зробив запас пального ще за кілька місяців до його здорожчання.
І відповідно ми бачили, що рекордні рівні постачання були у червні та у травні. Відповідно, це говорить про те, що трейдери готувалися до цього, привезли багато пального з низьким податком. І, відповідно, цей запас він зараз буде реалізовуватись і поступово буде на ринок надходити пальне вже з новими податками. І, відповідно, коли оця ротація запасів завершиться, тоді можна буде говорити про повну вже інтеграцію нових податків у ціну. Думаю, що це можна буде робити десь на початку серпня.
Знайшов гранату та вирішив підзаробити канабіс на власному городі. Далі про це та інше в нашому традиційному дайджесті. Натрапив на боєприпас в одній із балок та вирішив підзаробити на небезпечній знахідці. У Запоріжжі поліцейські затримали чоловіка, котрий намагався продати гранату. Знахідку оцінив у три з половиною тисячі гривень та шукав покупця, але поліцейські знайшли його раніше. Речові докази вилучені та направлені на експертні дослідження. В одному із сіл Запорізького району сталася пожежа, причини якої наразі невідомі. Горів один із будинків на площі сорок п'ять квадратних метрів. Рятувальникам вдалося швидко приборкати полум'я. На щастя, жертв та постраждалих немає. За фактом події триває розслідування. Прибули за викликом щодо домашнього насильства, а знайшли плантацію наркорослин. У Шевченківському районі міста поліцейські викрили сорокадворічного чоловіка, який на власному городі вирощував канабіс. Задля конспірації посіяв його поміж інших рослин. Окрім того, зловмисник вдома зберігав насіння та вже зібраний врожай. Поліцейські вилучили в нього понад п'ятдесят кущів наркорослин. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. За півроку запорізькі поліцейські виявили понад тисячу правопорушень, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків. За цей період на території області вилучено близько шістдесяти кілограмів наркотичних засобів та психотропних речовин. За цінами чорного ринку вартість такого товару становить близько сорока п'яти мільйонів гривень.
Захистити себе від посягань ззовні. У Запоріжжі відкрили кризову кімнату, в якій зможуть отримати усю необхідну допомогу жінки, котрі постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Вони можуть там залишатися тимчасово. Приміщення оснащене усім необхідним для цілодобового перебування. Більше розповість Анна Крамаренко.
В кризовій кімнаті постраждалі від домашнього насильства зможуть убезпечитися від загрози їхньому життю та здоров'ю і отримати усю необхідну допомогу. Тут є приміщення для первинного прийому. Також облаштовані дві кімнати для тимчасового проживання. Зокрема, тут можуть перебувати і мами з дітьми. Окрім цього, є вітальня з телевізором, іграшками, зручними м'якими меблями. Облаштована кухня та пральня з усією необхідною побутовою технікою. Крім комфортних побутових умов, постраждалі від домашнього насильства тут зможуть отримати юридичну та психологічну допомоги. Підтримку надаватимуть і фахівці із соціальної роботи.
Називається кризова кімната, насправді їх дві, два помешкання, в яких зможуть проживати жінки від десяти до двадцяти діб. Це жінки разом з дітьми, які зазнали домашнього насильства, які потребують допомоги для вирішення якихось нагальних питань. На відміну від притулку, кризові кімнати обмежені терміном перебування. Основна задача цих кімнат – надати первинну психологічну допомогу, допомогти людині розібратися, які ресурси вона потребує, що їй потрібно для того, аби вона вийшла з цього стану.
Приміщення для створення кризової кімнати надало місто, а ремонт і оснащення здійснено за рахунок позабюджетних коштів в рамках проєкту «Трамплін до рівності» згідно з меморандумом про взаєморозуміння між міською радою та представництвом фонду ООН у галузі народонаселення.
No, everything looks absolutely perfect. I
Тут все дуже гарно облаштовано, ідеально. Тут є все необхідне, що потребує жінка, яка потребує допомоги. Ми облаштовуємо такі простори, такі місця в сорока п'яти містах України, тобто по всій країні. Запоріжжя – одне з міст, де ми це зробили.
Ми прифронтове місто, дуже напружена ситуація, і психологічна, і все, і це відражається і на родину, і, і ці всі е, ситуації, і якраз і страждають діти, і жінки, і потрібно саме там, де могли би вони знайти прихисток. І от такі кімнати, е, вони якраз і будуть слугувати для того, щоб вони отримали психологічну допомогу, отримали юридичну допомогу.
В кризовій кімнаті постраждалі від домашнього насильства зможуть перебувати від десяти до двадцяти діб. Наступним кроком продовження співпраці з представництвом фонду ООН у галузі народонаселення в Україні стане реалізація проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства», а саме створення притулку для постраждалих від домашнього насильства. Там вони зможуть перебувати від тридцяти до дев'яноста діб. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Залишки їжі, сміття та засоби гігієни, чого тільки не викидають у каналізацію замість смітника. Все це призводить до аварійних ситуацій у міських мережах. Комунальникам у Запоріжжі останнім часом досить часто доводиться виїжджати за такими викликами. Детальніше розповість Артур Туркін.
Аварійна бригада водоканалу прибуває на вулицю Магара. Люки внутрішньодворової каналізації тут розташовані на шляху до будинку. В машині гідропромивна установка. Працівники розмотують шланг та спускають його всередину каналізаційного колодязя. За допомогою насосів вода під тиском повинна промити трубу.
Працює через шлангу та на головку, яка розпилює воду і таким чином розмиває жири, накопичення, мул, бруд, е, інколи навіть тряпки може розмити через тиск. І таким чином промиває засмічення і наші мережі каналізації центральної.
Засмічення в колодязях виявили слюсарі, які обслуговують О С Б Б. Вони перевіряють їхній стан щотижня. За словами голови О С Б Б, для очищення мереж доводиться викликати водоканал майже щомісяця.
Я дзвоню на п'ятнадцять вісімдесят, приїжджають водоканал, хлопці молодці, справляються дуже гарно. Останні два роки дуже багато незручностей, бо люди переїхали з інших міст, які знаходили, які мешкали в частних будинках. Вони не розуміють, як то користуватися каналізацією. В каналізацію скидували все.
Каналізація забивається саме через її неправильне використання, підтверджують фахівці.
дев'яносто відсотків каналь-, е, засмічень каналізації е, в місті відбувається з вини споживачів, що викидають у каналізацію, е, ну, відходи, які, ну, не совпадають, ну, не можуть, е, пройти або, ну, засоряють її більш. Е, для деяких людей, е, е, унітаз і, е, раковина, е, як, е, сміттєвий бак. І вони туди кидають жирові відходи, е, продукти їжі, а також саме, ну, небезпечно це средства гігієни і, е, будівельні матеріали.
Після очищення цієї ділянки внутрішньодворової мережі з колодязя дістали приблизно пів відра мулу. Це дозволить каналізації добре працювати. Проте, чим відповідальніше мешканці будуть ставитися до її використання, тим довше не буде проблем, запевняють фахівці. Артур Туркін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Обережно паразит. В Запорізькій області збільшилася популяція кліщів. Пік їхньої активності зазвичай триває з березня по листопад, але сплески можливі в будь-який час відповідно до погодних та екологічних умов, наголошують лікарі. Як убезпечити себе від небезпечних укусів, розповість Вадим Сорвін.
Іксодові кліщі становлять загрозу як для людей, так і для тварин, і можуть легко потрапити на тіло під час прогулянки. Інфікований паразит є переносником багатьох недуг, серед яких найпоширеніша – хвороба Лайма.
Він дуже боліє до суглобів, і суглоби запалюються і можуть бути, ну, спочатку артрити, потім артрози, і таким чином деформування цих суглобів, і людина може стати інвалідом.
Щоб не підхопити маленького носія інфекції, треба бути уважним під час відпочинку в зелених зонах і навіть біля клумб, адже кліщі, які знаходяться на рослинах, вже готові пересісти на нового господаря.
Це висока трава, це кущі, це нижній ярус кущів. Піднімаються вони не вище метра або метра десяти від землі і сидять в такій підстерігаючій позі, вони розкидають передні лапки і людину або тварину, що проходить мимо, вони чіпляють своїми коготками і починають повзти доверху, до гори. І таким чином часто, виходить, знаходять їх на голові саме. Тому, мабуть, люди думають, що падають вони з дерев. На деревах кліщів не буває.
Якщо кліщ вкусив щойно, для його безпечного видалення рекомендується звернутися до лікаря. Якщо такої можливості немає, треба спробувати видалити комаху власноруч або покликати на допомогу близьких.
Для цього беруть кліща або пінцетом, або серветкою, беруть його якомога ближче до хобітка, піднімають його вертикально, перпендикулярно шкіри, так? Піднімають його, беруть якомога ближче до хобітка і розхитують його. Розхитують його доволі довго, десь хвилин десять можна розхитувати.
Після видалення паразита місце укусу треба обробити спиртовмісним антисептиком, а самого кліща ентомологи рекомендують перенести до лабораторії, аби визначити, чи є він джерелом інфекції. Якщо такої можливості немає, комаху рекомендують спалити або залити окропом для знезараження. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.